Шановні друзі, мене дуже дивує, що під час війни в нас настільки успішна економіка, що ведеться зараз повне перелаштування, заміна покриття на Повітрофлотському шляхопроводі і на вулиці Новій. Подивіться, будь ласка, який обсяг робіт, скільки залучено майстрів, скільки техніки. І зараз повністю замінюють покриття від Окружної до майже Севастопольської площі. Бачите, зрізали все, все замінюють. Мабуть, дуже успішна в нас ситуація. Причому, бачите, навіть ввечері, зараз 7 година, робота кипить. І зараз величезний корок з Севастопольської площі в напрямку Вишневого стоїть все. Навіть такий тяжкий транспорт працює і лагодить дороги. І там пробка. Піпець. І тут пробка, все та ж пробка до Вишневого. Це повний корок. Ще кажуть, що в нас людей мало. Тут проїхати не можна, додому не можу потрапити. От, друзі, завернули ми до міжнародного аеропорта Київ, царство йому небесне, і тут теж.